Вправа тисяча сімсот дев'яносто три. Заповни клітинки цифрами, щоб записана стовпчиком дія була правильною. Ну що ж, стартуємо, дивимося, яке у нас перше завдання. Це у нас додавання. Ну, але бачимо, що тут у нас бракує і зверху, і внизу цифри. В залежності від того, яку ми цифру запишемо зверху, такий буде і зовсім інший розв'язок у цього прикладу. Я для прикладу візьму, ну, наприклад, цифру один, але тут насправді можна взяти будь-яку цифру і отримати правильний розв'язок. Я візьму один. Ну що ж, один плюс вісім це буде дев'ять. Гаразд є. Тепер тут у нас три, плюс скільки буде п'ять? Пишемо два. Є. Тобто три плюс два буде п'ять. Далі бачимо, що п'ять плюс деяка цифра ми отримали одиницю. Можна отримати там одиницю лише тоді, коли тут буде шість зверху. шість плюс п'ять це буде одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. Ну, або так можна позначити. Тоді чотири плюс два це шість, плюс один це сім. Тобто тут поставили ми цифру сім. Ще раз, в залежності від цифри тут, яку ви поставите, може бути і інші цифри розв'язком цього завдання. Ну, переходимо тоді до другого завдання. Тут вже бачимо різницю. Ну, гаразд. Отже, двійка, дещо відняли, деяку цифру отримали вісім. Яку це цифру? Ну, очевидно, що позичали, то від дванадцяти віднімали деяку цифру, отримали вісім. Від дванадцяти можна відняти лише чотири. То ми записуємо тоді тут четвірку і аналізуємо. два відняти чотири не віднімається, позичаємо. Тоді дванадцять мінус чотири це буде вісім. Тепер дивимося, одиниця. Забрали одиницю, це нуль. нуль мінус три не віднімається, позичаємо. Тоді десять мінус три це буде сім. Записуємо тут цифру сім. Далі п'ять. Забрали одиницю, це чотири. чотири мінус два це два. Записуємо тут двійку. Йдемо далі. Тепер дев'ять мінус яка цифра буде два. дев'ять мінус два це сім, тобто віднімаємо сім. Отже, дев'ять мінус сім це буде два. Все, ми тут записали цифри, тепер дія виконана правильно. Переходимо до третього завдання. Так, тут у нас додавання. Знаходимо суму. Так, вісім плюс яка цифра ми можемо отримати три. вісім ми можемо додати п'ять і отримати тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо, ну або записуємо зверху.
Тепер одиниця тут плюс деяка цифра і плюс вісім отримали десять, дев'ять. Це може бути тільки нуль. Тобто нуль плюс вісім і плюс один це якраз і буде дев'ять. Тепер деяка цифра плюс два отримали три. Це одиниця. Одиниця плюс два це буде три. Тепер два плюс деяка цифра отримали дев'ять. дев'ять мінус два це сім. Тобто тут пишемо сім. два плюс сім це буде дев'ять. Все ми заповнили цифрами. І тепер сума додавання виконано правильно. Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас різниця. Ну що ж, аналізуємо. Від деякої цифри відняли трійку, отримали вісім. Ну, вісім плюс три це одинадцять, тобто тут треба записати одиницю. один. Віднімаємо три. Не віднімається, позичаємо. Тоді одинадцять буде мінус три, це буде вісім. Все гаразд. Тепер трійку ми забрали одиницю, це двійка. Від двійки яку треба цифру відняти, щоб ми отримали одиницю? Одиницю. Отже, тоді ще раз три, забрали одиницю, це два, два мінус один це один. Все вірно. Тепер сім. Треба відняти яку цифру, щоб отримати вісім? Ну, ми від сім можемо відняти, наприклад, вісім. Тоді сімнадцять мінус вісім не буде вірно. Можемо відняти, пробувати дев'ять. Тобто від сімнадцяти віднімемо вісім, це буде дев'ять. Давайте спробуємо дев'ять. Отже, сім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус дев'ять це буде якраз вісім. Все гаразд. Ну, а тепер яку тут цифру треба записати? сім плюс один це вісім, і тут одиниця це дев'ять. Тут треба записати дев'ять. Перевіряємо. дев'ять, забрали одиницю, це вісім, вісім мінус сім це один. Все вірно. Тобто тут треба заповнити ось такими цифрами наші клітинки. Ну що ж, ось таке завдання на особливості додавання та віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.